Спечемо сьогодні творожну паску без дріжджів, яку не потрібно місити, вона дуже волога і пухка. Поїхали! Творог перебиваємо блендером або перетираємо через сито. Збиваємо яйця з цукром. Потім додаємо ванільний цукор. Збивати потрібно до пишної світлої маси. Коли маса побіліла, додаємо сюди ж цедру лимону чайну ложку, куркуму пів чайної ложки і розтоплене вершкове масло. Збиваємо до однорідності. Сюди ж додаємо перебитий творог і просіємо борошно з розпушувачем. Вимішуємо до консистенції густої сметани. Я ще додала родзинки. Змастити форму олією і викладаємо на 2 третіх. Верхи вирівняла ложкою, змащеною в олії. Відправляємо запікатись при 170 градусах 45 хвилин. Зверху змастила глазур'ю. Рецепт скоро буде на каналі. Прикрашаємо за бажанням. Пасочка пухка, волога і в міру солодка. Завдяки куркумі має дуже привабливий вигляд.